Та, що принесла їсти, тепер обжирає. Боже, дитину, я би знав, я би тобі. Дай майонезу, Аркадій сказав, що майонезу.
Три рази сказав, дати борщ?
Як тобі борщ?
Візьми майонезу, налий, Аркадій каже, що без майонезу то не то, а з майонезом саме то.
Дуже смачний.
Сметанка.
Будеш майонези?
Дуже смачна та шоколадка.
Ні.
Просто, просто дуже.
Прикинь, я сьогодні тренувався, зробив станову, п'ять підходів, потім стою на коридорі, говорю, що купити, чуть не вмер. В очах потемніло, чуть не падав, а вона мене замахує, що тобі купити?
Того треба?
А? Та пожалій мене трошки.
Пожалій треба.
Угу. Та ти що? Але то більш похоже, ти б'єш, а не гладиш. Тут таке.
Ой, ти горе.
Ну все, хватить, бо я ще, ще цей рознянчуюсь.
Розчулишся, рознянчишся.
Розчулююся ще. Хочеш ще шоколад? Бери, бери. Хочеш ту штуку?
Опять що наказаний, що там їш?
Хочеш ту штуку, я тобі відкрию. Мені не шкода нічого.
Він нашу родину знає, так?
Та це, ти не знаєш, як починався, починався час їди, я приходжу. Чую, тут Аркадій прийшов, запитався, з чим я буду тунець, лаваш. Я приходжу, йду до Аркадія на кухню, тут готую, Сергій в кімнаті, <laughs> тако сидить їсть.
Так, я ремарочку.
І такий, такий до мене, ти чого сюди прийшла?
Я ремарочку зроблю, Галя. Ти послухай мене і ти, ти мене, напевно, поймеш.
Зрозумів.
Зранку, зрозумієш. Зранку в десятій годині я встав, бо допізна не сплю, пізно встаю. Коротше, таво зробила мені, правда, каву, все. Пішла сі в ванну. Тут, ну, бардак страшний. На підлозі, на підлозі все якісь такі крошки валяють, ще щось там
Від чого ж я каву зробила?
Це завжди.
наскладено, накидано, ця плита не помита,
Доїдай, доїдай.
Ага, може.
все там забризгане, і та скотина пішла митися, а не пішла прибирати.
Я королева, а не скотина.
А я зранку почав, я зранку почав прибирати, вона включає, о, прибиральниця наша, як тут, санітарка наша.
Санітарка.
Ні, казав, що санітарка нині мала бути
І я собі зробив.
А він мав бути вихідний, він
вихідна.
Ще й
за, він
А
вихідний, йо-моє.
за.
вийшла на роботу, ні?
Йому треба премію видати, люди пишуть.
Коротше, я до чого. А потім я собі зробив лаваш смачний, взяв сир, натер, яйцем збив, підсмажив файно, тут дієтичний такий зробив, чіткий. І тоді коршу не зразу, той теж мені роби. Та би прийшла, роби мені, я думаю, йду тихенько в кімнату, сяду, поїм, щоб нікому не мішати, апетит не наганяти.
Bye bye.
Я хіба сів, хіба присів.
Вже ту як то.
Перший, перший кусок хотів ломити, воно вже біжить. І ще й з такими руками, типа, зараз заберу.
Bye bye.
Ну це я вже треба ключі знайти, я буду кімнату закривати.
Bye bye. Bye bye.
Бабай.
Bye.
Бабай.
Поговори по-італійськи, вона тепер італійську мову знає.
А?
Я?
Угу.
Вона виплітає кошики.
Галенко, то доїдай борщ, бо брат обідеться.
Сергій,
О.
Та чого це?
а ти не тун там сахур?
Ні.
А ти на нього знаєш, хто це?
Ні.
Хто?
А ти на нього не похожий.
Ти на що знімаєш кофту?
Та жарко може їй.
Жарко?